Зроблений новий салон за два тижні. Ось такий салончик ми зробили. На моєчки зараз намили, набрили його. Так от виглядає. Сідушечки з електроприводами, саласочки, спинки, подлокотники. Ось така обшивочка, Mercedes-Benz шилдики, перфорація, строчечка, чорний кедрик, логотипи, ручечка зроблена. Так, телевізор зі смартом, кондиціонер, колоночки, зоряне небо, ось таке з кометами падаючими, бари з подстаканниками, швидкісними зарядочками, карманчики з підсвіточками, встановлений міні-Starlink, вшиті ремні сидіння, вони не заважають, бачите, їх немає. Задній ряд іде так само. Троєчка, подлокотники, швидкісні зарядочки, світильники по боках. Ось такі чорні штори плісе. Обшивка боків чорна алькантара. Полочки в дві сторони вигнуті. Така прошивочка. Ось таке гарне зоряне небо. Тут додатково колоночки. Тут виход спальник, матрас, люк. Там люк і Starlink. Зараз покажу ще по багажнику. Ось такі логотипи зроблені. Тумбочки спереді. Зараз покажу теж обшивочку. Автоматичне відкриття дверей. Повна шумотеплоізоляція всього салону. Обшиті отак от карти, батончики поставили. Замінили переднє сидіння. Отак от перешили. Теж підключили електропривод. Тут тумба. Двойна, тут холодильник. Тут під пульти, підстаканники. Ось такий ліхтарик, підсвіточки, соєчки. Перешили кермо. Ось так от перфорація. Отделочка з подушечкою airbag. Ось так от все виглядає. Дорого багато. Вікна з тоніровочкою. Так, багажник. Багажник у нас зашитий таким ковроліном. Кармани. Тут підсвіточка, зроблена штора, щоб тепло не входило. дванадцять вольт прикурювач, такий автолін. Ще додатково зроблений коври з ковроліна. Спальник, який розкладається, можна зняти тут матрас. Тут так само підсвіточка, U S B зарядочка, шторка, люк, там Starlink. Ось такий салон ми зробили за два тижні. Ставимо палець догори. Кому потрібна якість, звертаємося до компанії Auto Slava Production.